Андрюха хотів покататися на кониках. Андрюха, Андрійко. Зніми капюшон, Валік. Молодець. Так, Андрюха, а ну. Це твій коник, так? А ну два лоботряса. Що ви робите тут? Саша, Валік.
Thank you for riding the Fort Edmonton Park Carousel. Please ensure you stay seated on your horse for the entire duration of the ride and hold on to that
Валентин, Саня, що ви робите тут? Перестань.
ride.
Все, ми поїхали. <laughs> Оболтуси. М? Валік, Саша, перестали. Що ви робите, Саня? Валентин? На вас дивляться. Андрюха, скажи їм, хай не хуліганять.
Не робіть це!
От хоч одна розумна дитина. Яка?
Я теж буду робити.
А так. А так?
Я це на вулицьому коники робив.
Да ти що, нічого. Круто. Не крутись, Андрій. То що робимо? На тролейбус знову йдемо? А ну.
Валі хоче всяку шнягу купити.
Кого? Що купить?
Валі хоче щось купити на тролейбусі. Ну, типу, вийти на зупинку, там, де можна щось купити.
Понятно. Ну, поїхали. Що так, що?
Купи це.
Люльки.
Extra wide lace sliced pipe tobacco.
То називається мундштук, Валік. Оце що продовження. То мундштук.
Тато, купи собі.
Це люльки.
Тобі часі англичанам
Тато, купи собі ті люльки.
А для чого? Я ж не курю.
Ти ж маєш курить.
<laughs> Ти думаєш? А.
це от з СССР.
Купи люльки, купи давай.
А, це все.
Та які СССР? Це.
Це в
Прикольно, а типа цей магазин він работає?
Перекус на свіжому повітрі. А? Що?
Круто. Так це пахне цим?
Пахне гарячий.
Ні. Якраз пахне тими часами. Куди побіг Валік в першу чергу, це Drugstore. The Sun Drugstore. Що йому тут цікавого хочеться? Ну, хімія, понятно. Валюк, а що ти там шукаєш?
Блін, тато, дивись, тут стільки чернил.
Андрюха, а ти що робиш, Андрій? Це не можна брати. Ти що, Андрій? Що ви кажете?
Але якщо викрити ці болти, то можна відкрити, подивитися.
Валік, ти собі такий горщик не хочеш взяти ночний?
Ні, дивись, що я хочу, тато.
Уточку? А чого, візьми, будеш економити час в туалет на поход.
Можна зразу. Ого, ну я це хочу, ну просто я купити.
Що ти там знайшов знову?
Да, дивись, тато, ось внизу чернильні ручки.
Чернильні ручки?
Чернила, дивись, скільки всяких чернил.
А, от чого ти сюди біг? Я думав, що... Он циркуль.
Всякі.
Ну, я тобі можу тільки посочувствувати. Типа як в старі часи, це часи Першої світової війни, виходить. О, а це українська книга. Ukrainian Bookstore. Магазин української книги. Прапор Британії там висить. Треба буде туди сходити. Хельсінкі. В шахи правильно казати, чув? Ну, треба вміти грати. Ти вмієш грати? О, тут відчувається, що тут Україна.
Там ще одна ручка. Туди можна якось зайти?
Угу, можна, через штраф. Газети.
Я думаю, ми можемо взяти це.
Західні вісті.
Я думаю, ми можемо взяти цю газету.
Грамофон, портрет Шевченка.
Я її візьму.
Кого?
Газету.
Ти думаєш, що її можна брати? Українська книгарня. Український інститут.
Та давай грай шахмати.
Між прочим, дуже приємно, що українська
Та давай грай шахмати. Та давай грай шахмати.
книгарня
Та ну давай
стоїть
шахмати. Та давай грай шахмати.
тут, в цьому
Ти що, перевернувся?
парку.
Тату, давай.
Між прочим, вона одна, якщо так брати
Ні, у мене немає інтернету.
серед усіх
Ну, я в
емігрантів, які є в Канаді, серед всіх націй, то Україна тут якби виділяється серед них.
І в мене. Тато, чуєш, уже же штраф прошел.
Що?
Уже штраф прошел.
Який штраф?
Ну, а ти нам відключив інтернет.
О, балалайка. Сейчас, секунду, балалайка, три струни, російський інструмент і українська бандура. Скільки струн у бандурі, Валік?
Я не знаю.
А?
Не знаю.
46, по-моєму.
46, 12.
Які 12? Ти що? А що ти робиш, Валік? Ти що, вже друкуєш?
Ну, хотілося б. Хочеться таку друкарну машинку вона.
Прикольно тут, да, хлопці?
Да, старі такі речі мені подобаються. О, дивись, Саш, а це музикальні листочки.
Може, зіграєш щось на скрипці?
А, ні, дивись, типа. Вони в таких збірках ось тут скріплені. Ламають.
Що ламай?
Дримба.
О, дивись,
Оце дримба?
Да.
я знайшла школи.
А як нею працювати?
Ну, вставляєш в рот, дримбаєш.
А ну покажи. А воно?
Я що, дурний? Я не вмію.
Ні.
Це, походу, буде цей.
Мау-мау.
Це, походу, тут урок. Ну,
О, а це ж.
це кабінет музики.
Ого, подиви, які старі книжки.
Да, в кабінеті музики, короче, коси, вила, сапи.
The Book of History.
О, а ну подивись.
Це бібліотека.
І що це за книжка? Що там?
Історія. The Book of History. Це Ренесанс.
А історія чого? А, понятно.
Чи лакований?
Хто?
Лакований папір.
Лакований папір.
Ну, або він просто так зжався вже. Так, а ну давай подивимось.
А якого року книжка?
Да, зараз подивлюсь.
Це фейк, скоріше за все.
Фейк? Сань, який фейк? Подивись, воно старезне.
Так, Андрюха, що тут нам наіграв? О, це твоя комбінація. Ніколи в житті такої не було. <laughs> Це називається, ти граєш не в шахи, а в Чапаєва, Андрюха.
Існували, типу, такі просвіти, вони видавали буклетики такі. Прикольно.
І що там Распутін, да?
Це видавництво. Да, про.
Тоді був Распутін, а зараз просто Путін.
Путін.
Кацапні, нічого не міняється. О, а ну.
Дивись, а ну, я не знаю, що це за книжка, але. Ага, це ще якісь тут візерунки. Але дивись, ось ця книжка дуже весела. Я зараз покажу.
Ну, покажи.
Це типа щоти компанії. Диви, які тут прикольні візерунки, такого зараз ніде нема. Ось о, то файл, якийсь Coal Company, типа вугільна компанія. І ось о. Дивись, який почерк, тата. Це все чорнилами написано. Яке воно красиве.
Почерк красивий дуже.
Да.
Каліграфічний.
Не то, що у Валіка.
Не то, що в тебе. У Валіка дуже гарний почерк.
У мене нормальний почерк, тато.
А в тебе і в Максима як курка лапою.
Не курка лапою нас.
А це ж таке пожежна станція. Ух, прикол. Дивись, які пожарки.
Раніше тут теж була.
А це поліцейський участок. А ну пішли.
А там поліцейська тюрма.
Да, а ну пішли. Ти якщо будеш не слухатися, ми тебе в тюрму посадимо, да, Андрюх? Чи Валіка, чи Санька? Мабуть, Андрій буде не слухатися, а в тюрмі буде сидіти Валік або Санька, да, Андрюх?
Всіх раз.
Але не можна там бути. Поліцею. Його заборонено.
Да, прикольно. Став, ну мені ці машинки дуже і дуже. Ох, круто іде, да? Точно як на Дикому Заході, да? Валік. Після? Ну, все рівно прикольно. Саня, а чого там сидиш? Валюха, іди сюди.